Я, наприклад, вчора не говорила, що з сьогоднішнього дня ми будемо починати акцію голодування.
Ви не забули?
Інформація пішла, що не з четверга.
Ми ко...
Такого не було.
ми ко...
Розмови такої не було. Дівчата, слухайте уважно і не перекручуйте подані факти.
Кожні новини ми продивлялися, дівчата, на то ми надаємо свої слова, що ті слова чітко треба інтерпретувати, а не на ваш свій. Що ви ви- виявили вчора, що, оказується, ми виступили проти чого? Проти пенсійної реформи. То одне до другого не, не має ніякого відношення. Воно має десь там заднім цим. Ми написали інші вимоги до нашого міста, до Львова, відносно всіх нас. І тих, хто буде, якщо будуть голодувати.
Значить, до обласної адміністрації, так як Ви на камеру.
У нас Кого? Ми ще не про вас, зачекайте. Ну, нехай говорить.
Стосовно е, того звернення, що вчора говорив Стефанишин Іван Миколайович, що ми підготували звернення. Я, в принципі, їх в основному не міняла, там дещо додалося. Значить, перше, свідомо не перекручувати в засобах масової інформації факти про виплату пенсії інвалідам чорнобильцям згідно судових рішень. Припиніть цькування суспільства проти чорнобильців. Виконувати всі рішення суду іменем України. Терміново призначити нам пенсії, які ми отримували і маємо отримувати згідно судових рішень, враховуючи борг за листопад дві тисячі одинадцятого року та ті пенсії, які виплачувалися до листопада дві тисячного року згідно судових рішень. Не видумуйте, хитруючи на свій розсуд, надаючи перевагу одній з категорій. Держава надала соціальні гарантії для всіх категорій чорнобильців. Якщо Другов Олександр Олексійович не може виконати наші вимоги, геть у відставку. Сьоме. При проводити роз'яснювальну роботу щодо чорнобильських питань в засобах масової інформації тільки в присутності представників Чорнобильської організації. В разі невиконання наших вимог будемо вимушені вдатися до більш кардинальних мір голодування. При, при застосуванні інвалідами вимушеної міри голодування просимо надати: перше – карету швидкої допомоги, друге – забезпечити обігрівальними приладами, третє – забезпечити гарячим чаєм та водою, четверте – в разі екстремальних ситуацій надати голодуючим матеріальну допомогу в розмірі три-п'ять тисяч.
На лікування маєте на увазі. Так.
Швидкою в лікарню на матеріальна допомога на лікування тих людей.
А представтесь, будь ласка.
Голова Чорнобильського фонду Буренок Валентина.
Прізвище.
Буренок Валентина, голова Чорнобильського фонду.
Борунок. М, дякую.
То чого ви вимагаєте?
Ми вимагаємо, тому що нам досить довгий час нараховували пенсії згідно е, інших пенсійних законів, але не Чорнобильського. Є спецзакон по чорнобильським виплатам, і вони порушували ті виплати, правильно не нараховували. Люди були вимушені звернутися до суду. Суд признав дії пенсійних фондів неправомірні, зобов'язав виплатити згідно закону. І дуже багато рішень, які вже виконалися в примусовому порядку і виплачувалися згідно закону і згідно рішень суду до листопада місяця дві тисячі одинадцятого року. От з листопада припинилися, і дуже є багато рішень, які взагалі ще не виконувалися в стадії виконання. Тому ми вимагаємо згідно закону, згідно судових рішень, тому що немає такого закону, який би е, Скасував рішення суду. Пенсійному фонду надавалася вимога робити заперечення в судовому засіданні, що позовні вимоги позивачами виставлялися неправильно. От і суд не приймав їхні заперечення в судових засіданнях і виносив рішення на користь чорнобильців. І тому, що ще йде неправдива інформація щодо отримання великих сум пенсій і великих сум доплат за попередні роки, то є неправда. І тому ми вимагаємо і просимо вас, як е, засоби масової інформації, надавати правдиву інформацію, що то не є такі великі суми в чорнобильських людей, інвалідів пенсії, а також додаткові ті виплати, які прораховувалися як заборгованість за попередні роки.